Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Йоу business. Тепер його ведучим буду я. Настю я відправив у магазин одягу працювати продавщицею. Перше, що хочу вам сказати, пацани, крипта – це пузир. Займайтесь краще бізнесом.
Всім привіт! Я думаю, ви погодитесь, що двадцять третій рік можна легко назвати роком штучного інтелекту. Речі, які у нашому дитинстві вважались чимось фантастичним, зараз створюються у два кліки. Підмінити обличчя на відео, скопіювати чужий голос або намалювати картину зараз може навіть школяр менш ніж за хвилину.
Можу навіть швидше.
І всі ці сучасні технології можна використовувати як із благородною метою, так і не дуже. Тому, як ви вже зрозуміли за назвою, сьогодні у нас відео про фейкові новини у Тіктоці. Як вони створюються та як на них заробляють. Для тих, хто мало сидить у Тіктоці та не розуміє, про що я кажу, то ось вам приклад.
Тепер кожен водій, що отримав права раніше двадцять другого року, зобов'язаний заново перездати свою категорію у сервісному центрі до двадцятого листопада. Якщо ж цього не зробити, автомобіль конфіскують.
Це відео, змонтоване під випуск Т С Н з шокуючою новиною, у Тіктоці набрало більш ніж півтора мільйони переглядів. І хоч більшість з вас скаже, що тут відразу видно, що це фейк, то подивіться, що відбувається у коментарях. Дуже багато людей повірили та пишуть гнівні коментарі щодо нового закону.
А цей пі***р Гончаренко, який це придумав, також буде здавати на права.
У цьому відео ми розберемось, як легко створювати такі відео, які нейромережі використовувати та як на них заробляють. Почнемо зі схеми заробітку. Ну, тут все стандартно, як для Тіктоку, звичайний перегін трафіку на телеграм-канал та в майбутньому заробіток з реклами або просто продаж каналу. Як створити власний телеграм, вести його та розвивати, можете подивитись у моєму попередньому відео. Головне створити такий фейк, який буде дуже схожий на правду, але буде тригерити глядачів та викликати у них емоції та бажання перейти у телеграм-канал за поясненням або додатковою інформацією. До того ж, на початку вам навіть не обов'язково вести сам Телеграм, можна просто збирати заявки на вступ до нього, а потім, коли їх назбирається велика кількість, продати канал або заповнити та почати вести власноруч. Тому такі фейкові відео просто як один з варіантів креативів, які зараз можна дуже легко створювати та використовувати для перегону трафіку в Телеграм. І ні в якому разі це не стовідсоткова гарантія вашого успіху. Є канали, у яких виходить набирати перегляди, а є й навпаки, в принципі, як і всюди. Тому, аби набрати мільйон переглядів, трохи везіння та наполегливості вам не завадить. Але все ж таки це робочий інструмент, який можна використовувати як для заробітку, так і для приколів.
Хто знає, як видалитись з Тіктока, підкажіть, будь ласка.
Просто дайте мне мои нунчаки, водяной пистолет и полчаса времени. Я всю их армию нахуй положу.
А якщо говорити про заробіток, то новини – це далеко не єдина тематика, де можна використовувати такі технології. Тому далі ми поговоримо про те, як створювати фейкові відео та у яких ще більш чесних тематиках їх можна використовувати. Взагалі, нейромережі та штучний інтелект зараз розвиваються просто семимильними кроками, і те, на що раніше пішло б дуже багато часу, зараз робиться у два кліки. І по суті, такі фейкові новини, про які ми говоримо, також створюються за декілька хвилин. Єдине, доведеться витратити один долар на підписку, тому що підписки зараз також розвиваються такими ж семимильними кроками. Так як нещодавно я створила телеграм-канал про технології, то сьогодні ми якраз і створимо фейкове відео під цей канал. Я покажу найлегший та безкоштовний варіант такого відео, яке створюється за десять хвилин. Зробимо фейкового Дурнєва та спробуємо замінити мене на нього. Скопіюємо його голос, зробимо синхронізацію губ, змонтуємо з цього невеличкий TikTok та подивимось, які результати отримаємо. Тому переходимо до роботи і починаємо з голосу. Для цього я скористаюсь нейромережею Eleven Labs. На даний момент це одна з найкращих нейромереж, яка може легко скопіювати чужий голос за декілька секунд та дає широкі можливості його налаштування. Для того, аби тут скопіювати голос, нам потрібна платна підписка, яка у перший місяць коштує майже безкоштовно один долар. Вона дає можливість нам згенерувати голосу на тридцять вісім тисяч символів. Щоб скопіювати голос, заходимо у вкладку Voice Lab, натискаємо на плюсик та обираємо Inside Voice Cloning. Далі називаємо наш голос та завантажуємо відео з голосом тривалістю хоча б одну хвилину. Далі натискаємо на галочку та додаємо голос. Все, наш клон створений. Тепер я просто візьму один із своїх текстів, які я вже знімала із собою, про кіберборделі. У цієї нейромережі є дуже гнучкі налаштування генерації голосу, і, скоріш за все, перший варіант буде не ідеальним, тому вам доведеться трохи погратися з ось цими трьома повзунками. Я погралась і зупинилась ось на такому варіанті.
Перший у світі кібербордель відкрили у самісінькому центрі Берліну. У ньому усі ваші бажання задовольняють кукли із штучним інтелектом, які вміють розмовляти.
Так як я робила все на швидкоруч, вийшло не так ідеально, але все ж таки непогано. Для кращого результату можна робити декілька варіантів генерації і поєднувати їх, адже не завжди весь текст буває гарно зроблений. Іноді бувають дефекти по типу неправильних наголосів і закінчень, які потрібно перероблювати. Далі було б логічно показати, як робити синхронізацію губ, але так як нам не потрібно робити це з усім відео, то ми спочатку змонтуємо його і виріжемо лише ті моменти, де буде видно обличчя Дурнєва. Тому заходимо у Прем'єр та накидаємо приблизно наше відео. Після цього обираємо відрізки, які нам потрібно синхронувати, та рендеримо їх. Для синхронізації губ я буду використовувати безкоштовний сайт SyncLab. Можливо, це не найкращий варіант, але мені він здався більш-менш нормальним. Для прикладу, ось два однакових відео, в одному з яких я вирізала частину звуку з доріжки, і, як бачите, там, де немає мови, рот вона тримає закритим. На цьому ж сайті робиться все максимально просто. Завантажуємо наше відео і аудіо, та через декілька хвилин отримуємо результат.
Перший у світі кібербордель відкрили у самісінькому центрі Берліну. У ньому усі ваші бажання задовольняють кукли із штучним інтелектом, які вміють розмовляти. Гостя закладу відводять у спеціальну кімнату відпочинку, де на ліжку його вже чекає лялька з обраною заздалегідь зовнішністю. Повне відео з усім процесом відвідування такої кімнати відпочинку можете подивитись у телеграмі за посиланням у шапці профіля.
Результат вийшов не ультрареалістичний, але погодьтесь, для витрачених десяти хвилин часу як мінімум прикольно. До того ж, тут не останню роль відіграє міміка на оригінальних відео. Для кращого результату потрібно підібрати моменти, де людина каже щось схоже. Тепер залишилось викласти відео у TikTok та подивитись результати. Зазвичай останні мої відео набирали від п'ятисот до чотирьох тисяч переглядів. Це ж відео отримало одну тисячу переглядів, що не дуже багато, але принесло воно мені майже тридцять заявок на підписку у мій телеграм-канал.
І враховуючи те, що тема відео не така популярна, я вважаю, це дуже гарний результат. Зараз я не кажу вам, що потрібно прям повторювати мої відео і знімати точно такі ж. Це просто як варіант. У цьому відео я хотіла більше поговорити про можливості цього способу та показую приклади, як його можна легко застосувати не лише у фейкових новинах, а й у чомусь розважальному. І кажу саме про легкість, тому що насправді це не найпередовіші технології, а просто найлегші, з якими розібратися зможе кожен за декілька хвилин. Звичайно, якщо запаритись, то можна отримати в рази кращий результат. А якщо подумати над форматом та вигадати щось цікаве, то завдяки такому інструменту можна реально переганяти людей у Телеграм та заробляти на цьому. І це гарний варіант для тих, хто не хоче знімати себе на відео, тому що тут є дуже широкий простір для креативу. Наприклад, якщо брати ті ж самі технології, то не обов'язково робити все так стандартно, як у мене. А можна створити якийсь телеграм по типу порох айтівець та знімати такі новини у жартівливому форматі, типу такого.
Б**, це чмо знову хоче зробити якусь хуйню. Ілон Маск заявив, що поїде до Росії на конференцію по штучному інтелекту і буде показувати там всім свого грока. Ілоне, раджу тобі дуже добре подумати перед тим, як туди летіти, тому що еф шістнадцять вже у мене.
Або просто розважальні новини, де той же Порошенко або Дурнєв буде розповідати про треш новини з Росії та переганяти людей у свій телеграм.
Друзі, а на Росії нічого не змінюється. Одна жінка так засмутилась через те, що нещодавно її чоловіка прислали у звичайному сміттєвому пакеті, що вирішила напитися до безпам'яття та покарати усіх своїх подруг шваброю.
Загалом, якщо вже пробувати цим займатися, то раджу підійти до цього серйозно та з креативом, а не намагатись робити все максимально просто та швидко. Ну а якщо вам сподобалось таке відео, то ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, аби не пропустити нові відео та слідкувати за результатами інших експериментів. Bye-bye!